двадцять п'яте листопада. Неслухняні каченята. Маленькі каченята не слухалися Алісу. Дівчинка намагалася загнати їх додому, а вони обурено крякали і розбігалися в різні боки. Які ж ви шкідливі! Лаяла їх Аліса. Невже і коли виростете, будете такими неслухняними? А каченята тільки крякали у відповідь і бігали городом. Раптом Алісі на думку спала цікава ідея. Вона розсипала трохи корму в будиночку каченят. Як тільки малюки це помітили, вони кинулися додому. Іноді діти поводяться так само погано, як ті маленькі каченята. Вони вередують і не слухаються батьків. Біблія каже, що навіть маленькі діти мають бути слухняними та ввічливими. Тоді вони виростуть добрими людьми. Мій біблійний вірш. Навіть юнак буде пізнаний з чинів своїх, чи чин його чистий, чи простий. Приповісті двадцять одинадцять. Моя молитва. Слухняним, Боже, допоможи мені бути і чемно з усіма говорити.